BMW X6 на китайському андроїді, такого ви ще не бачили.
А чого він китайський? Він же американський.
Та зараз все китайське, і андроїди, і айфони. Погнали. X6 12 року в гарній комплектації, дотяжки, якісна шкіра, дерево, ну така класична преміалка. По салону все добре виглядає, все актуально, і селектор нормальний, може, і не треба ті хрусталики. А от екран великий сучасний треба, бо це як у бабусі телевізор безкабельного з рогатою антеною. Диски радіо є, блютузика нема, навігації нема. І задня камера ось така маленька, ну що ти там побачиш, ось якийсь чоловік пробіжав. Бахнули сюди наш преміальний Android. О, подивіться, оце буде жир. Давайте робити. Ага, у 12-му році, мабуть, все найкраще вироблялося у Мексиці, а зараз все робиться в Китаї. Ну, мабуть, тільки кросівки у В'єтнамі. Ось подивіться на рідний екран. В 12-му році телефони були такі ж маленькі. У 12-му році у п'ятого айфона екран був 4 дюйми, а зараз в 16-го Pro Max 6,9. Тоді планшети були з такими екранами. Так, часи змінюються, і зараз це вже не просто екрани, це справжні розумні помічники на кожен день. Тепер це не тільки про налаштування бортового комп'ютеру, тепер це про допомогу водію за кермом, про інтернет і контент. Такий апгрейд — це не просто заміна маленького екрану на великий, це оновлення всієї машини до сучасного рівня. Це вже буде як новий X6 з усіма фішками. Зараз все підключимо і покажемо. Як вам на вигляд, я в шоці, став як рідний, наче тут і був. А ну хто там ще після цього спробує написати в коменти, що це колхоз. Ось є рідне меню BMW, працює керування шайбою, кнопками на кермі. Це звичайний апгрейд застарілого обладнання на нове. Це наче рестайлінг салону, це дооснащення, це покращення комплектації авто. Тут не було блютузу, пам'ятаєте, а тепер є CarPlay і Android Auto. Є інтернет через сім-карту для онлайн-навігації, онлайн-музики і YouTube. Є керування голосом, всі підказки про затори, про камери, пошук інформації. І там весь контент світу. Ось вам X6 2025 року. Люблю цю тему. Круто, що зараз ми можемо оновлювати ще хороші машинки до сучасного рівня. Це реально кайф. Робимо такі апгрейди під ключ по всій Україні і вже в сіми країнах Європи. Звертайтесь.